Під час відключення електроенергії у Кропивницькому не працюють світлофори. Відключення в області вводять аварійні та погодинні. Це роблять, щоб зменшити навантаження на мережі, яке збільшилось через пошкодження від російських обстрілів. Не працює світлофор на перехресті вулиць Євгена Тальнова і Вокзальна. Через це рух на перехресті ускладнений, каже водійка Вікторія Талашкевич.
Це найскладніше перехрестя для мене, принаймні, і, як мені здається, воно найбільш завантажене автомобілями. Здається, що варто там, в тому числі правоохоронним органам, реагувати і ставити тут ем, регулювальника, тому що, ну, насправді це дуже складно на цьому перехресті повернути, особливо не зі своєї полоси. От зараз ми тут перебуваємо, коли тут є величезна вантажівка, коли з чотирьох сторін переходять люди, коли ми зараз з вами не на головній, скажімо так, дорозі, да, то я не знаю, як ми будемо повертати і скільки це часу займе.
Якщо на перехресті не працює світлофор, в дію вступають правила проїзду нерегульованих перехресть, пояснює речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк.
Наприклад, це за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, так званої е, перепони праворуч. У разі, якщо проїзд через перехрестя, через непрацюючий світлофор суттєво ускладнений і дорожні знаки не справляються, для вирішення подібної ситуації може долучатися регулювальник. Але учасники дорожнього руху повинні розуміти, що на кожному перехресті, де їм потрібно проїхати тут і зараз, просто неможливо технічно поставити регулювальника.
Аварійні відключення електроенергії на Кіровоградщині вводять майже місяць, планові погодинні з четвертого листопада.
Не відключають окремо якийсь чайник, чи якийсь будинок, чи якийсь окремий об'єкт. Відключається лінія електромереж. Тому все, що оператор системи передачі чи розподілу, в залежності від класу напруги, яку лінію він вимикає, відключає, від'єднує, все, що знаходиться на цій лінії, воно, напруга зникає.
У Кропивницькому шістдесят дев'ять світлофорних об'єктів – це світлофори і обладнання на одному перехресті. Де саме станеться відключення і не працюватиме світлофор, передбачити не можуть, каже Олександр Назаренко.
Впливати на це ми не можемо, але мешканцям міста потрібно зрозуміти, що поки будуть відключення, світлофори теж будуть відключатися, тому що вони теж заживлені від електроенергії.
Каже, на якість світлофорів відключення електроживлення не впливає. Вони мають захист від перепадів напруги. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.